Доброго дня, любі діти! Швидко пролетів перший місяць літа червень. Настав час для знайомства із другим літнім місяцем липнем. Назва місяця пов'язана із буйним цвітінням липи та періодом збору липового меду липця. Липовий цвіт та мед дуже корисні. Їх використовують під час простудних захворювань. Тож обов'язково з батьками назбирайте липового цвіту для зимового чаювання. Липень – найтепліший місяць літа. В полудень просто нестерпно перебувати на сонці, а особливо, якщо забули одягнути головний убір. А ще липень знаменитий частими грозами та зливами, тому в народі його ще називають грознік. А після теплих літніх дощів у лісах збирають гриби. Червоноголові підосичники, жовтенькі лисички, крихкі сироїжки та слизенькі маслюки. А ще липень – ягідний місяць, адже в садах спіє вишня, смородина, малина, а в лісах чорниця. Діти, послухайте вірш Олени Коваленко «Липень». У садочку біля хати наша липка зацвіла. Це тому, скажу, малята, липню черга вже прийшла. Спробуйте повторити цей віршик за малюнками та запам'ятати його. У садочку біля хати наша липка зацвіла. Це тому, скажу, малята, липню черга вже прийшла.
Ось такий, діти, цікавий другий місяць літа липень. І медовий, і спекотний, і грозовий, і грибний, і ягідний. Сподіваюся, що вам сподобалася моя розповідь і віршик, який я запропонувала вам вивчити. Тож до побачення і до нових зустрічей!